Всім привіт! З вами Trade-In Group. Сьогодні пропонуємо вашій увазі автомобіль Nissan X-Trail дві тисячі двадцять першого року випуску. Автомобіль оснащений дизельним двигуном об'ємом один і шість літрів на сто тридцять кінських сил з автоматичною коробкою передач. Офіційна, в наявності сервісна книга. Всі Т О пройдені на офіційному дилері. Комплектація ACENTA. В комплектації безключовий доступ, передній і задній ParkTronic, камера заднього огляду, сімнадцять литі диски, протитуманні фари, денні ходові вогні, омивач фар, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, мультимедіа на Android з сенсорним екраном, ю ес бі, BLUETOOTH, гучним зв'язком, також AndroidAuto, AplleCarPlay, навігація, мультикермо, круїз-контроль, пробіг сто двадцять шість тисяч, дзеркало заднього огляду з автозатемненням, всі склопідіймачі, регулювання дзеркал з підігрівом та складанням, також привід кришки багажника, регулювання по висоті передніх сидінь, салон в гарному стані, технічно автомобіль без зауважень, також датчик світла, датчик дощу, двигун дизель один і шість на сто тридцять кінських сил.
Огляд Л Ф П автомобіля Nissan X-Trail дві тисячі двадцять першого року випуску. Заднє ліве крило вісімдесят дев'ять, вісімдесят три, вісімдесят три заводське фарбування. Задня ліва двері вісімдесят чотири, вісімдесят чотири заводське фарбування. Передня ліва вісімдесят п'ять, вісімдесят п'ять заводське фарбування. Переднє ліве крило вісімдесят два, вісімдесят два, вісімдесят три заводське фарбування. Лобове нове, оригінальне було з пошкодженням, також буде фотографія, чого його замінили. Капот вісімдесят сім, дев'яносто два, дев'яносто два заводське фарбування. Переднє праве крило вісімдесят два, вісімдесят два, вісімдесят три заводське фарбування. Передня права двері дев'яносто п'ять, вісімдесят вісім заводське фарбування. Задня права дев'яносто, дев'яносто заводське фарбування. Заднє праве крило сто двадцять три, сто двадцять три, сто двадцять чотири, сто п'ятнадцять, вісімдесят шість. Заднє праве крило фарбовано, тут косметика, пошкодження було невелике, також буде фотографія, чого його перефарбовували. Дах вісімдесят шість, заводське фарбування. Багажник тут пластик. У автомобіля фарбована одна деталь, це заднє праве крило. По кузову особливих зауважень немає.